Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду продовжувати відновлювати ось це село. Так що, друзі, вам, як завжди, бажаю приємного перегляду, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі або в закріпленому коментарі. Переходьте, в тому телеграм-каналі буде багато чого цікавого. Ну а ми починаємо! Якщо ви бачили першу частину, як я відновлював це село, то ви, ну, в принципі, цю вулицю, то ви бачили, в принципі. Ну, я покажу тим, хто не бачив, ось так ми е, відновили вулицю у першій частині. Ну, сьогодні ми будемо відновлювати ось цю вулицю. Тут, в принципі, один перший будинок, е, церкву з вами переробимо. Ну і, можливо, <laughs> і цей будинок, ну він... Коротше, побачимо. Ну, ми почнемо е, з цієї вулиці, тобто спершу ми почнемо із доріг. Дороги нам потрібно взяти, в принципі, сірий колір, ну, сірий бетон, а ви можете брати, в принципі, любого кольору, який вам більш подобається, але я беру сірий, тому що все-таки більш похоже на таку на дорогу, в принципі. Якось так. І ось так я роблю е, дорогу. Напишіть в коментарях, як вам, в принципі, і також пишіть в коментарях, як, ну, не як, а що мені можна буде ще додати в цьому селі. Так, дивіться, друзі, як я тут трішечки переробив, зробив тут такого горба, в принципі, якось тут. В принципі, в принципі, у нас веде тут весь горб. Ну і ось тут ми все заставляємо, в принципі, сірим бетоном. Це буде як у нас, як дорого, як я вже казав. І також, друзі, ще хочу вам сказати, що ви підписалися на мій телеграм-канал, тому що там, ну, дуже мало людей, і я хочу, щоб там, ну, добити там тридцять підписників. На даний момент там зараз двадцять шість. Так що переходьте по, за посиланням або в описі, або в закріпленому коментарі, в принципі, і там, і там посилання на мій телеграм-канал, як я вже казав, буде, ну, або там, або там. Ось так, коротше. Там, в принципі, я скажу, що вам буде, ну, там буде дуже багато чого цікавого, наприклад, новини, пов'язані з моїм YouTube каналом, невдалі моменти з мого відео, але поки що їх там немає, тому що, ну, в принципі, невдалих моментів мене було багато, але я їх всі удалив. В принципі, зараз мене, ну, невдалих моментів поки що немає, так що якось так. Ну що, зараз я <clears throat> відновлю, ой-ой-ой, відновлю ще ось тут дорогу до ось сюди і повернусь до вас. Дивіться, зараз за секунду дорога зміниться.
Опа! І ось дорога в нас перероблена. Тільки я ще тут, коротше, ось тут робив. Ну, ви можете перегорнути трішки назад і подивитися, як тут було. Я, коротше, тут трохи горба того зробив, тут трохи почистив, а от чуть-чуть так подровняв, щоб вже було по-гарному, ми ж тут перероблюємо село. Ну, давайте будемо, значить, поки що приступати до <clears throat> перероблення церкви. Я вирішив її переробити із кам'яної кладки, тому що я в якомусь селі це робив, в принципі, і виглядало гарно. Так, нам ще потрібні, <clears throat> в принципі, що нам, що нам так, нам треба такі воно, сходи з кам'яної цегли і також такі самі плити нам ще, ой, ще нам такі самі плити потрібно взяти, ось вони. Все. Так, а, не все, ще я не все взяв, не все. Так, ще нам потрібно взяти е, ось це. Ну що, давайте приступимо робити, в принципі. Ой, ще тут треба трошки почистити. А хоча ні, хай буде так. Ну, зараз я половину десь до цю дива, цю дива її перероблю і покажу вам, в принципі, як воно буде виглядати. Давайте я до середини перероблю і, і повернусь до вас, коротше. Ось так, друзі, у мене, в принципі, вийшла перероблена церква. Ой, йолки-палки, тут не побачив вікно, не переробив, ну нічого страшного. Ось так у мене, коротше, виглядає це все з кам'яної кладки. В принципі, з кам'яної кладки виглядає це все, ну, круто, чим ось ці домики. Тому що ось цей домик з кам'яної кладки мені не дуже сильно подобається. Як я вже казав в першій частині, він похожий на якусь в'язницю. Не звертайте... Ой, тут не поставив я в окно. Не звертайте уваги, що того всередині там ще булижник, просто всередині я потім там все перероблю. Там, в принципі, там роботи на <clears throat> декілька хвилин. В принципі, то я потім це все перероблю. Зараз у нас буде друга місія. Ну, друге завдання — переробити ось цей будинок. Ну, тут, в принципі, немає такого нічого важного. В принципі, зараз я так по-бистренькому ось тут. Ой-ой-ой-ой. Ось так по-бистренькому булижником заміню і покажу вам. Зараз цей будинок переробиться через одну секунду. Вибачаюсь, тобто за одну секунду зараз він переробиться. І ось цей будинок у нас перероблений, в принципі. Ну, в ньому, ну, можна сказати, нічого не ізмінилося, але, ну, не помінялося, але, ну, все-таки були кам'яної кладки, там, коротше, двері поміняв, тут поставив. Ну, а тепер ми будемо ставити ліхтарі. В принципі, я їх дуже тут багато наставив, в принципі.
Наше село буде дуже багато платити, в принципі, за електрику, але нічого страшного. Зато наше село якраз буде, <laughs> як можна сказати, як під Новий рік. Так, значить, беремо березовий заборчик, це дуже просто і гарно, в принципі. Я вам скажу, гарніше за оці ліхтарі. Ну, вони такі, знаєте, ці ліхтарі, вони такі селянські, а ми поставимо такі більш... Я не кажу, що вони більш такі, знаєте, технологічні, я знаю <clears throat> ще получі такі, що взагалі самі включаються, але, ну, якщо хочете, щоб я, типу, записав відео такі, як можна поставити такі ліхтарі, щоб вони, знаєте, типу, от настав день, вони самі включаються. Ні, настав ніч, настала ніч, і вони самі включаються. Ви таке бачили? А коли день, ну, настає день, там ранок, день, і вони виключаються. Я такий, я такий забор знаю. Ой, ну це, як можна сказати, як і заборчик, і можна з цього зробити ліхтарі. Ви, можливо, зараз не, ну, не, <laughs> нічого не поняли, тому що я також нічого не поняв, що я щойно розказав. Ну, коротше, забули. <laughs> Так. Ні, ну якщо ви хочете, щоб я записав відео, як можна, як можна построїти, ну, зробити такі ліхтарі, щоб вони самі включались і виключались. Типу, коли ніч вони включались, коли день вони виключались. Так. І ось тут ставимо останній ліхтар. Так, відступаємо один блок від дороги. Так, один, два. І сюди ми ставимо ліхтар. Ось так у нас, в принципі, вийшло переробити ось цю вулицю. Ви ж скажете, що, ну, ті, в принципі, можна ще далі робити, але, в принципі, на сьогодні, я думаю, що, в принципі, хватить. Ми і так з вами дуже багато роботи зробили. Ой, ну, йолки-палки. І так дуже з вами дуже багато роботи зробили. Ви там, ви можете сказати, скільки ти там тієї роботи зробив, але, в принципі, ну, повірте, дуже багато. Хоч кажеться, що мало, але зробив я дуже багато. Ну, на цьому будемо завершувати. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув цей відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Ссылочка на телеграм-канал буде в описі і в закріпленому коментарі. В принципі, заходьте, там буде багато чого цікавого. Ну, всім пока-пока!